Ділки та нечисті на руку чиновники, які намагаються нажитися на ухилянтах, вигадують усе нові способи від'єму грошей у військовозобов'язаних українців, які не бажають віддавати свій військовий обов'язок батьківщині. Як повідомляють в С Б У, тепер у дію пішли фейкові додатки «Дія» і «Резерв плюс», які шахраї продавали ухилянтам для безпроблемної перевірки працівниками Т Ц К. Втім, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто. Як саме, докладніше далі. Масштабна схема ухилення від мобілізації розкинула свої мережі широко одразу у трьох українських областях – Черкаській, Київській та Житомирській. Злочинна група продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв плюс», а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних, довідки про проходження В Л К та бронювання. За даними слідства, до організації оборудки причетні п'ятеро шахраїв, причому двоє з них студенти Житомирського вищого навчального закладу. Саме вони, власне, і створили клони мобільних застосунків «Дія» та «Резерв плюс». Ділки вносили персональні дані до електронних кабінетів військовозобов'язаних, щоб вводити в оману представників Т Ц К під час перевірки документів. Свої телефонні додатки фігуранти продавали, як і решта зловмисників, через спеціально розроблені Telegram-боти. Ще троє фігурантів – мешканці Черкащини, які торгували псевдозастосунками та підробляли документи для ухилянтів. Для виготовлення фальшивок ділки обладнали підпільну типографію прямо на території приватної С Т О. Вартість підробки документів становила чималеньку суму – до шести з половиною тисяч американських доларів з одного ухилянта. При обшуках у затриманих виявлено фіктивні висновки В Л К, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, за допомогою якого зловмисники власне і виготовляли фейкові додатки та фальшиві документи. Тепер затриманим загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Втім, це не перший випадок використання фейкових Дії та Резерва Плюс. Раніше підроблені державні додатки, які вели на фейкові сторінки в мережі, намагалися поширювати агенти російських спецслужб задля того, щоб збирати персональні дані українських військовозобов'язаних. Проте Центр реагування на кіберінциденти Міноборони України зреагував, як і належить, майже миттєво виявивши фейки ще на етапі створення. Російські спецслужби сподівались використовувати отриману інформацію для можливих терористичних атак або інформаційно-психологічних операцій, щоби потім дискредитувати роботу Міноборони. Як пояснили у відомстві, головна ознака підробного сайту – веб-адреса, яка незначно відрізняється від реальної. Зазвичай фейки імітують назву Резерв плюс мод гов крапка ю а, а замість національного домену верхнього рівня адреси підроблених сторінок закінчуються на топ, вебсайт, орг тощо. Також під час завантаження застосунку не забудьте обов'язково перевірити, що розробником є Міністерство оборони України. Як ми бачимо, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто.
На Львівщині помер воєнком-мільйонер, який раніше був причетний до корупційного скандалу. Окрім того, Самбірське районне Т Ц К, яке очолював Сергій Бабич, за його керівництво прославилось на всю країну через катування ухилянтів. Що відомо про життя, смерть та мільйони скандального полковника? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Сергій Бабич помер у віці п'ятдесяти дев'яти років. Як повідомив міський голова Самбора Юрій Гамар, причиною смерті полковника-корупціонера став інсульт. Полковник Сергій Бабич, колишній начальник Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, раніше опинився в центрі уваги через розкішне майно, вартість якого значно перевищує його офіційні доходи. За дві тисячі двадцять третій рік Бабич задекларував шість і чотири мільйони гривень доходів. Крім того, колишній військком купив новий Lexus ер ікс триста п'ятдесят дві тисячі двадцять першого року випуску, а його дружина, яка працює у Самбірській лікарні та отримує близько ста тисяч гривень на рік, придбала шість квартир у Львові та Києві. І це не рахуючи кількох земельних ділянок. Ні, ми не помилились, саме шість квартир площею від сорока семи і чотирьох квадратних метрів до сімдесяти чотирьох квадратних метрів. Причому деякі з них виявились зовсім дешевими – всього по шістсот тисяч гривень. До речі, як з'ясували журналісти видання обоз крапка ю а, автомобіль полковника Бабича, так само як і квартири його дружини, коштував щонайменше вдвічі дешевше ринкових пропозицій на сайтах продажу авто. Всього лише один мільйон гривень. Втім, накопичити на автомобіль колишній військком цілком міг собі дозволити. Згідно з декларацією, у дві тисячі двадцять третьому році військовий заробив один і вісім мільйонів гривень. Також отримав сто двадцять чотири тисячі гривень пенсії та чотири і чотири мільйони гривень від відчуження майна. Але при всьому бажанні жити на одну зарплату у чоловіка чомусь не виходило. Тож восени дві тисячі двадцять третього року НАЗК звинуватило Сергія Бабича у набутті необґрунтованих активів на понад чотири і чотири мільйони гривень. Військком пояснив, що придбав майно від заощадження сім'ї за попередній період, зарплати членів родини, а також подарунка матері у розмірі сорока двох тисяч доларів США. Але солодку посаду керівника Т Ц К все одно довелось залишити. До речі, щодо самого Самбірського районного Т Ц К. Нагадаємо, що це той самий військкомат, який прославився на всю Україну у вересні дві тисячі двадцять третього року катуванням військовозобов'язаних, які хотіли нелегально перетнути кордони з Польщею. Чоловіків намагались змусити пройти військово-лікарську комісію та мобілізуватись до Збройних сил України. Заради цієї мети заступник начальника одного з відділів Т Ц К разом із військовослужбовцем-водієм центру зачинили ухилянтів у кімнаті, погрожували, залякували та били. В лютому дві тисячі двадцять четвертого року для обох було скеровано обвинувачувальні акти до суду.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! З початку дві тисячі двадцять п'ятого року до Офісу омбудсмена надійшло понад одну і шість тисяч скарг на дії територіальних центрів комплектування під час мобілізації від військовозобов'язаних і членів їхніх родин, нагадує видання «Українська правда». За весь дві тисячі двадцять четвертий так званих звернень було більш ніж три тисячі. Як непридатні до служби громадяни стають військовими? Що з ними часом відбувається після прискореної військової лікарської комісії і прибуття в збірні пункти? І до чого тут мобілізаційні плани? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Один із київських збірних пунктів розташовується в промзоні подалі від людських очей, пише «Українська правда». Саме там п'ятого червня бунтували мобілізовані. Спочатку чоловіки посварилися з працівниками Т Ц К, а потім забарикадували двері зсередини. Як писали ЗМІ, вони закликали інших озброюватись палицями, щоб пробитись назовні. Того разу до приміщення увійшли правоохоронці, і конфлікт вдалося погасити. Збірний пункт – обов'язкова зупинка на шляху мобілізації як для тих, хто приходить у Т Ц К за повісткою, так і для бусифікованих. Чоловіки часто потрапляють туди після затримання на вулиці та експрес-В Л К. На цьому етапі їхній статус – військовозобов'язані, які підлягають відправці в навчальний центр. Лише з моменту оформлення в так звану учебку вони вважаються військовослужбовцями, відтоді їм починають виплачувати зарплати. Чекати своєї черги на відправку мобілізовані можуть від кількох годин до кількох тижнів, але виїзд за межі збірного пункту не гарантує, що військовозобов'язаного прилаштують у навчальний центр. Кожен Т Ц К щомісяця наповнює військовозобов'язаними п'ять-шість учебок. Якщо чоловіка не забирають у жодній із військових частин, його відпускають додому і видають нову повістку на відправку в навчальний центр наступного місяця. За неявку оголошують у розшук. Як правило, поліцейські та працівники Т Ц К затримують і відправляють на В Л К тих, у кого під час перевірки виявляються проблеми з документами. Хтось не оновив дані, а хтось не пройшов В Л К, тому перебуває в розшуку. В таких випадках затримання є законним. У командуванні сухопутних військ журналістів видання запевнили, що тривале перебування непридатних у збірних пунктах – не системна ситуація. Але такі випадки трапляються через завантаженість В Л К, необхідність повторного медичного огляду або уточнення документів. Також у командуванні сухопутних військ наголошують, що придатність до служби визначається виключно військово-лікарськими комісіями, а територіальні центри комплектування не мають повноважень визнавати громадянина придатним або непридатним.
Якщо Т Ц К мобілізували непридатних, такі випадки перевіряються, а винні відповідають перед законом, стверджують у командуванні. Втім, статистики покараних військових територіальних центрів комплектування просто немає. Щоранку в збірні пункти приїжджають автобуси, аби забрати військовозобов'язаних і розвести по навчальних центрах. Навчальні центри з різних причин можуть відмовитись від військовозобов'язаних, яких привозять співробітники Т Ц К. Насамперед не приймають громадян, які мають проблеми зі здоров'ям, зокрема з алкогольними і наркотичними залежностями, хронічно хворих, що прописано у висновку В Л К. Ще одна причина – в чоловіка є потенційне право на відстрочку, але під час бусифікації він не мав документів, щоб це підтвердити. В учебках відмовляються від таких громадян, бо не хочуть займатися їхнім звільненням, якщо вдасться відстрочку підтвердити. Але чому Т Ц К бусифікують хворих і залежних? Як пояснили виданню «Українська правда» в управлінні комунікацій командування сухопутних військ, мобілізаційні плани формуються за потребами конкретних військових частин, враховуючи їхні втрати, завдання і обставини на фронті. Своєю чергою джерела видання на умовах анонімності визнають, що в середньому їхнім Т Ц К вдається закривати план приблизно на п'ятдесят відсотків. За невиконання мобілізаційних планів військових територіальних центрів карають доганами, пониженнями в посадах, а подекуди навіть відрядженнями на нуль. А будь-які дисциплінарні стягнення – це суттєвий удар по зарплаті. Співробітники Т Ц К отримують трохи більше, ніж двадцять тисяч гривень на місяць. За наявності доган удвічі менше. Саме тому нібито доводиться брати і хворих, і залежних, щоб перевірчі органи з Києва не мали претензій до низьких показників мобілізації, визнають працівники Т Ц К, як то кажуть, не під запис. Нинішня ситуація з мобілізацією в Україні нагадує замкнене коло. Гонитва за цифрами у звітах щодо виконання мобілізаційних планів триває, а бійців на передовій і далі критично бракує. Причому співробітники Т Ц К запевняють, що й самі не в захваті від методів, якими доводиться закривати плани. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.